Всім доброго дня! Сьогодні працюємо на об'єкті, де ми будемо наносити декоративну штукатурку Lava торгової марки feidal. Таке відеречко. Що у нас вже було зроблено? Стіни у нас вже пофарбовані в білий колір фарбою feidal Латекс Мат. Все у нас висохло. І ми приступаємо до самого нанесення. Для цього нам потрібна гладілочка і набірний шпательочок. Ну і, звичайно, наш матеріальчик. Набираємо матеріал і починаємо наносити його на стіну. Невеликими участочками наносимо не на здір, щоб у нас залишався матеріал, але щоб його було і небагато. Розтягуємо таке от п'ятнишко. І зараз будемо, не забуваємо вибирати края, щоб це не пересихало, і потім у нас не було стика. І малюємо наші вісімки. Нічого складного в цьому немає. Фактура у нас сьогодні дуже проста. Намалювати вісімочки і просто їх потім пригладити. Ось в такому форматі це у нас все виходить. Ось ще кусочок. Головне не на здір, тому що потім не вийде самої цієї фактури восьмерочки. І тут край ми наносимо так, щоб у нас не було отакого великого пятна. Ми сравнюємо це все, тому що потім буде у нас стик. І малюємо восьмерочки. Все, намалювали невеликими кусочками і повертаємося, де у нас вже нанесено. Той же самою гладілочкою, легенько, ось такими рухами ми це все приглажуємо. Бистро, швидко справиться будь-хто з цим способом нанесення. Все, так ми працюємо до кінця нашої стіни. Так виглядає вже наш готовий результат. Самий простий спосіб, тому пробуйте, у вас все вийде.